Доброго ранку, любі діти! Гарного вам дня! Сьогодні ми малюємо ягідки на кущиках. Зелені та червоні. Послухайте віршик. Це чому ви ягідки стиглі та красиві? Сонце нам дарує промінці щасливі. А чому ви ягідки смачні та яскраві? Вітерець співає нам пісні ласкаві. У нас є аркуш білого кольору і фломастером малюємо зелені віти. Ось такі великі і маленькі. Зробимо кущики. І ось тут великий кущик. Получається галявина з кущиками. Тепер візьмемо ватяну паличку, намочимо її в водичці і наберемо зелену фарбу. Поставимо зеленою фарбою ягідки, ще не стиглі, зелені. Відстань між ягідками зробимо, щоб потім між зеленими зробити червоні. Ось такі зелені ягідки. Набираємо фарбу, ставимо вертикальну ватяну паличку зеленим кольором. Тепер візьмемо ватяну паличку другу і наберемо на неї червону фарбу. Між зеленими проставляємо червоні. Червоні ягідки достиглі, а зелені ще ні. Багато ставимо ягідок, як на справжньому кущику. Зверху, бачите, багато зробила червоних. Сонце ближче до них, і вони достигли. Поставимо червоні ягідки на кущиках. І тут зробимо червоні ягідки. Між зеленими, бачите, між зеленими. На краєчку зробимо багато червоних достиглих і між зеленими також поставимо червоні ягідки.
Тепер візьмемо пензлик, наберемо водичку та погладимо зелену фарбу, будемо малювати листочки. Прикладаємо повним ворсом ось так. І з другої сторони повним ворсом. Повним ворсом прикладаємо. Ось такі зелені листочки ми прикладаємо повним ворсом. Зробимо гарну композицію. Листочків багато. Подивіться, який гарний малюнок у мене вийшов. Чекаю і ваші роботи. До нової зустрічі!